А сьогодні в нас ранкова роса. 5,3. Електропровідність 370 мікросіменс. Це норма. Відновний потенціал плюс 261 мілівольт. Це норма. Розчинений кисень. Вода штучно насичена СО2, тому показник розчиненого кисню є мінімальним. Це не є нормою. І треба вживати таку воду відповідально. 1 мг на літр. Розчинені тверді речовини 280 мг на літр. Це норма. Карбонатна жорсткість води у нас складає близько 10 мг на літр. Це є норма. Вміст шкідливих речовин у нас в нормі. Низький рівень pH вказує, що вода кисла. Треба вживати таку воду відповідально.